Доброго дня, шановні колеги. Хочу привернути вашу увагу сьогодні болючій темі молоді і всього студентства – виплати стипендій. В минулому році в кінці була створена ганебна ситуація, коли був скасований законопроект про виплату стипендій успішним студентам вищих навчальних закладів. Відсьогодні працює норма рейтингового отримання стипендій вищих навчальних закладів, де отримує стипендію, як правило, це пільговики і десять, максимум двадцять відсотків студентів. І що виходить станом на сьогодні, це відбулося одночасно з підняттям цін на продовольчі товари, на комунальні послуги, плату за житло. І, звичайно, що для великої кількості сімей ця, цей тягар є непідйомний. Велика кількість студентів має єдине джерело існування – це саме стипендія. І що ж ми робимо з вами станом на сьогодні? Виходить, що велика кількість студентів вимушені переводитися на заочну форму навчання, переходити на індивідуальний план або, і в гіршому випадку, завершувати своє навчання на першому-другому курсі, шукати роботи для того, щоб якось виживати. Невже це в той час, коли ми маємо серйозну проблему з якістю кадрів, ми можемо собі таке задоволення дозволити? Хоча станом на сьогодні мало би стояти ключове завдання – це будувати фундамент нашого завтрашнього, а саме інвестувати в молодь, інвестувати в освіту, інвестувати в те, щоб наші діти, наша молодь залишалася в Україні, здобувала якісну освіту і з цим багажом знань могли завтра будувати державу. Саме тому ми зареєстрували законопроект п'ятдесят шість п'ятдесят чотири один, яким покликано повернути стипендії і збільшити їх до розміру мінімального прожиткового мінімуму до кінця дві тисячі сімнадцятого року в розмірі не менше тисячі сімсот гривень. Це та сума, яка повинна забезпечити мінімальне можливе прожиття наших студентів для того, щоб вони могли спокійно отримувати е, знання, з яким підуть в доросле життя. Я хочу вірити, що в цьому парламенті знайдеться здоровий глузд і буде прийнятий даний законопроект, невдовзі вступить в дію, чим ми забезпечимо і виконаємо наш обов'язок перед студентами. Сьогодні поруч зі мною приїхали студенти Хмельницького національного університету виступити, донести до парламентарів, до керівництва держави їхню позицію. Передаю їм слово.
Доброго дня. Із нещодавною зміною нарахування стипендій в нашій країні викликало це бурю негативних емоцій для студентства України. Адже тридцять відсотків студентів не отримують стипендію. Це значна похибка. До прикладу, на нашому університеті попереднього семестру стипендію отримували три тисячі сто сімдесят сім студентів. Станом на сьогодні ця цифра зменшилась. Лише тисяча двісті шістдесят дев'ять студентів отримує стипендію. Я гадаю, різниця відчутна.
Разом зі збільшенням стипендій, відповідно, зростає і ціна за проживання у студентських гуртожитках. Зростають ціни на продовольчі товари і товари побуту. Для студентів створена значна критична фінансова ситуація. Якщо ж шановні депутати не вжиють нагальних заходів, в перспективі повноцінну вищу освіту дозволить собі далеко не кожен. Це будуть одиниці, і якість цієї освіти, відповідно, сколихнеться. Хоча Міністерство освіти та науки України, відповідно, чекало інших результатів, запроваджуючи таку реформу. Тому студентство Хмельниччини повноцінно підтримує даний законопроект, автором якого є Сергій Петрович, та просить його підтримати інших народних депутатів України. Дякую.
Доброго дня. Після змін у правила нарахування стипендій я, як голова свого факультету, можу констатувати те, що кількість студентів, які отримують стипендії, зменшилася в декілька разів. І також, можливо, ця реформа, на думку міністерства, принесе свої плоди для забезпечення якості, тобто отримання якісної освіти. Але все ж, спілкуючись зі студентами, я можу зробити такий висновок, що більшість з них просто перестане навчатися і піде заробляти гроші, так як їм потрібно думати про завтрашній день, як їм прожити, що їм їсти. Дивлячись на сьогоднішню стипендію, верніше на її розмір академічної стипендії тисяча сто гривень, можна плакати, так як, порахуйте, зростають ціни на продукти харчування, на одяг, а також на комунальні послуги. Відповідно, зросла цінова політика на комунальні послуги і гуртожитки, і студенти просто не мають можливості фінансово виживати в таких умовах. Тому ми просимо депутатський корпус та міністерство зрозуміти, що в країні йде криза, йде війна, і потрібно підтримати студентів і дати їм нормально розвиватися та здобувати вищу освіту. Надіюся, що ви підтримаєте цей законопроект. Дякую за увагу.
Всім дякую.